Вітаю вас, шановні трудящі! Слава Україні! Шановні, що не міністр, а на моєму профспілковому житті, на моєму профспілковому шляху це вже сьомий міністр. Ми чуємо, що медичну галузь треба реформувати. Але ж ми всі бачимо, що замість покращення умов праці, замість покращення умов перебування хворих у наших лікувальних установах стає ще гірше. Замість того, щоб зростала наша з вами заробітна плата, замість того, щоб було, як каже цей вже останній міністр, що гроші повинні йти за пацієнтом і гарний медик повинен отримувати значно більше, нічого не робиться, а йде суцільна демагогія. Уряд тепер каже, міністр тепер, тепер каже, давайте зробимо всі лікувальні установи комунальними підприємствами. Хай вони самі заробляють гроші собі на зарплати. Але ж ніхто не говорить, чи скине з себе фінансування заробітних плат медиків і, і е, фінансування енергоносіїв, які зараз виросли захмарні розміри цих комунальних платежів. Чи буде це проплачувати уряд? Як з такими комунальними тарифами і як з такими цінами на ліки прийде людина до лікувальної установи і зможе отримати якісні медичні послуги? Від кого? Від тої лікарні, яка буде змушена закритися. Від того, що не зможуть медики проплатити і за комунальні.